Найкращі роботи вихованців студії образотворчого мистецтва «Золота палітра» представлені в Ужгородському музеї народної архітектури та побуту. Керівник колективу Наталія Хухра з радістю заявляє, що свої творчі роботи студійці демонстрували на багатьох виставках, як у рідному краї, так і за кордоном.
Десь з 95-го року вона існує при другій школі. Отримала звання «Зразковий колектив» 5 років назад, у 2007 році. Виставка це у нас вже не перша, але під відкритим небом вперше. Ми вирішили зробити трошки так неформально. А взагалі виставка вже шоста. Тобто кожний другий рік ми стараємось представити роботи наших учнів, тому що учнів багато, талановитих, всі вони стараються. Ну, а це вже як результат роботи, який хочеться не тільки собі показати, а й іншим людям.
Учні студії є переможцями міських, обласних та міжнародних конкурсів із образотворчого мистецтва. Сьогодні разом із вихованцями на відкриття виставки завітали і їхні батьки, які підтримують своїх дітей як тільки можуть.
Світосприйняття, розуміння кращого, вміння відібрати для себе якісь, щось побачити не те, що на перший погляд взагалі неможливо побачити. І саме це відобразити в образотворчому мистецтві.
У цих картинах внутрішній світ дітей, їхнє бачення світу та розуміння прекрасного. Кожна робота розмаїта кольоровими фарбами та яскравими сюжетами.
Я дуже люблю малювати, можна сказати, малюю з дитинства. В цю студію ходжу тільки рік. Люблю малювати різними техніками, і гуашю, і акварелью, і олівцями. Ну, люблю малювати все.
Я займаюся в цій студії не так давно, десь тільки пару місяців, але мені тут дуже подобається. Я дуже люблю малювати різними фарбами, але найбільше я люблю малювати аквареллю.
Виставка триватиме впродовж цілого літа, отож кожен бажаючий матиме змогу сповна насолодитися красою дитячої творчості.